Я так вдячний Німеччині, дуже дякую. Знаєте, дорогі друзі, думаю, хвилиночку запишу, треба зараз їхати на навчання. Уже закінчується останній безкоштовний рівень німецької мови, що я вивчаю, бонусний. І я хворію особливо цей період, 2026 рік. Багато ліків, не хочу розповідати, що там, але ще погано себе почуваю, знаєте, і так сьогодні їсти нічого толком не хочеться. Гнів, обід не хотілося, нічого так. І там зараз вечеря, уже люди йдуть на вечерку вечеряти. Я пішов кави, і мені на кухні кажуть: та хоч салата ж візьміть, що ви нічого не хочете їсти, оце. Там, ну і бутерброди, там, ну така вечеря сьогодні класна. Тут у нас в Кельні, в моєму таборі для біженців. І отакі здоровенні порції салат. А салати цього стільки там стоїть, да, свіжого. Кажуть, та візьміть хоч перед учобою порцію салатика. І ви знаєте, ні хліба, нічого не захотілося, ні бутербродів мені, там і ковбаси, там і сири, там, ну, стільки всякої вкуснятини сьогодні на вечерю. І я кажу, та добре, салата візьму, знаєте, друзі, то перчик, кажу, сіль візьміть, бо вони, ну, хто хоче, сам уже тоді солить цього перчить, я думаю, та візьму. І мені так захотілося цього салатика. Просто салата, нічого душа не хоче щас, ні хлібчика, ні, ну нічого. І каву зробив собі. Там безкоштовно можна кава, чай. Я вдячний Німеччині, вдячний. Отак нам, біженцям, допомагають. Отак нас кормять. Отак за нас піклуються, як за малих дітей. Як за малих дітей. А які смачні страви, а яка смачна кухня тут. Боже мій, я вдячний. Ви знаєте, я вдячний. Я просто що це погано почуваю, кажу, ну, уже краще, видужую. А яка, ну смакота, ну така кухня тут, так кормлять смачно. Дійсно, знаєте, а щедро так іще в нашому таборі. Не знаю, як в інших, а в нашому так щедро це все в Кельні, де я живу. Вдячний. Тут перчик є. Яка вкуснятина. Який перець. М? М? Ой, як смачно. Так мені захотілося просто овочей. Дякую Німеччині. Хай їм всім Бог посилає здоров'я, процвітання Німеччині.
Дійсно благословенна Богом земля. Такі добрі люди. Та ще свіжі огірочки. М? Дуже вкусно, дуже смачно, дякую. Vielen Dank Німеччині.